Хто бомбив Клинці? Вночі дев'ятнадцятого січня невідомий добрий безпілотник не дав виспатись рашистам. Місцеві ЗМІ публікують кадри масштабної пожежі на нафтобазі у Брянській області. Визнав надзвичайну ситуацію губернатор області, а от у Міноборони Р Ф, як завжди, все збили. Місцеві взагалі себе уже подумки хоронять. І це, ну, дуже смішно. Детальніше розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Близько сьомої ранку місто Клинці Брянської області Р Ф попало під удар невідомого Б П Л А. У Мінубивства Р Ф одразу відзвітували. Можна не переживати, все збили ще на підльоті. А це тоді що таке?
Нам, нам, нам П***, Люда. Ты в курсе?
Нет, нет, Вика, нет. Нет, не говори так. Ничего нет. Все мимо нас идет пока, не, не волнуйся. Не волновайся.
І справді, Віка, не волновайся, все буде добре. У Шойгу ж все збили, та й ця нафтобаза була вам не потрібна. А от місцевий губернатор Олександр Богомаз, видно, ще не зовсім розумом тронувся і приліт таки визнав. За його словами, безпілотник літакового типу змогла посадити російська РЕБ. А я завжди казав, що саме російська П П О у всьому винна. Навіщо ви саджаєте безпілотники з вибухівкою прямо на свої же нафтобази? Це що, така нова аналоговнєтна тактика? Але, як бачите, палає нафтобаза добряче. Як пишуть місцеві телеграм-канали з посиланням на російських вогнеборців, площа пожежі на нафтобазі сягає однієї тисячі квадратних метрів. Вражає стовп диму, який піднявся над сховищем. Схоже, його видно зі всіх околиць містечка.
Вот это да. Так, нам как, прямо еще?
Прямо и направо. Вот где церковь направо.
Ага.
Для гасіння такого масштабного полум'я рашисти навіть підігнали пожежний спецпотяг. При цьому на рух інших потягів це не вплинуло, тому маємо ще десятки класних відео пожежі. Тож дякуємо місцевим за таку гарну можливість в деталях роздивитися, як палає на Росії. А ось і відео самого влучання під'їхало. Цікаво, як швидко очевидців запакують і змусять вибачатися. Що це був за безпілотник, невідомо, але можна з упевненістю сказати, що сезон бавовни на Росії можна вже відкривати. Близько десятої ранку за київським часом Мінубивство Р Ф нібито збило ще два таких самих безпілотника над Брянщиною. Звісно, звинуватили там у всьому Україну. Інформації про нові пошкодження чи надзвичайні ситуації в області на момент запису немає. Зате точно відомо, чий безпілотник вісімнадцятого січня завітав у Ленінградську область і майже долетів до Санкт-Петербурга. Російські телеграм-канали одразу почали трубити на сполох. Вперше за всю війну безпілотник долетів до північної столиці Р Ф, де мав поцілити по пітерській нафтобазі поблизу міського порту. А це, на секундочку, майже дев'ятсот кілометрів до українського кордону.
Нафтогазовий термінал у Пітері найбільший на Балтійському морі для Р Ф. Тож, якщо в нього влучити, то можна неабияк похитнути увесь російський експорт нафти і газу. За даними «Української правди», атака була спецоперацією ГУР. Місцевим вже вдалося зафільмувати проліт безпілотника над своїми головами.
Беспилотник пролетел, прикиньте, парни.
Цей безпілотник – рекордсмен українського виробництва. Про це під час відкритої панелі обговорень у швейцарському Давосі заявив міністр стратегічних галузей промисловості Олександр Камишин. Характеристики цієї нової розробки вражають. За словами міністра, він злетів в Україні і подолав більше тисячі кілометрів. Камишин пообіцяв, на Росію цього року прилітатиме частіше.
Ми здатні виробляти все від маленьких F P V-дронів за триста п'ятдесят доларів до того, що сьогодні вночі долетіло до Санкт-Петербурга. Ця штука пролетіла тисячу двісті п'ятдесят кілометрів сьогодні вночі та влучила в ціль. Зараз ми можемо робити їх більше. Асиметрична війна вимагатиме безліч безпілотників. Впевнений, цьогоріч ми побачимо більше таких подій.
Раніше Камишин запевняв, що в Україні вже з'явився свій аналог іранського шахеда. Можливо, це якраз один з них і прилетів на нафтобазу у Петербурзі. А куди б ви хотіли, щоб прилетів наступний український Б П Л А? Білгород, Ростов, Москва? Напишіть нам вашу думку у коментарях під відео. Є й інша гарна новина від ГУРу. Буданова повідомили про успішну кібератаку на одну з рашистських будівельних контор, але не просту, а державну. Підприємство виконувало підряди для відомства оленевода Шойгу, тож у їхній електронній базі були сотні креслень і планів будівель та об'єктів Мінубивства Р Ф. Здійснили операцію українські кіберволонтери Black Jack. Black Jack зірвав куш. Деталі успішної операції українських кіберволонтерів. Головне управління розвідки Міністерства оборони України інформує про успішну кібератаку на російське державне підприємство, яке виконує усі будівельні підряди для Міністерства війни держави-агресора. Йдеться про федеральное государственное унитарное предприятие Главное военное строительное управление по специальным объектам Ф Г У П Г В С У по спеціальним об'єктам. Вдалу операцію здійснили фахівці української організації Black Jack. Кіберволонтери майстерно проникли до бази даних російської держкомпанії та здобули один і два терабайти цінних даних. Серед отриманого масиву технічна документація на понад п'ятсот об'єктів Міноборони Р Ф. Критично важливу інформацію про російські військові об'єкти, які вже завершені, перебувають на етапі будівництва або реконструкції, або заплановані до зведення, передали для Сил безпеки та оборони України. У межах кібероперації всі вказані дані були видалені із серверів підприємства Р Ф, що на певний час паралізує будівництво нових об'єктів московських терористів. Дякуємо нашим розвідникам та кіберволонтерам, і ми сподіваємось, ця інформація допоможе нашим дронщикам уже дуже скоро спалити купу важливих для російської оборонки об'єктів. А як думаєте ви, як вплине на війну поява в Україні далекобійних дронів? Напишіть нам свою думку у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!